Пане Миколо, чому Зеленський відмовився від ідеї вашої політичної сили утворити уряд національної єдності?
Ну, це не ідея нашої політичної сили, це те, що лежить на поверхні, коли відбуваються е, такі катаклізми і потрібне об'єднання суспільства. І є в різних політичних силах достатньо фахових і сильних людей, е, і потрібно голосувати закони часом непопулярні, то треба об'єднувати тих, хто може взяти на себе за це відповідальність. От в них цього усвідомлення не було. Е, в них достатньо людей в парламенті, просто їм не потрібні додаткові голоси. А там, де вони їм потрібні, оскільки їх стає все менше і менше, бо вони тікають за кордон по одному, то вони об'єднуються з колишньою О П З Ж. І таким чином з колишньою О П З Ж і з частинами е, довіри, у нас є «За майбутнє» і довіра, там частина завжди, частина завжди голосує так, як влада, а оця платформа «За мир і життя» і, по-моєму, чи то відбудова, чи то відновлення України, от вони голосують так, як скаже влада. А вони є провідниками русского міра. Вони якраз і є ті, хто чекає, чекає Путіна тут. Але зараз в якихось питаннях, які, де треба Зеленському вирішити якісь питання, вони йому підголосовують. Тому йому здається, що політично немає такої потреби. Але потреба, вона ж в іншому виникає.